Все ж таки радість від перемоги потрібно для того, щоб дух свій підняти. Зараз дальній удар від Артура Бородушко. І Валерій зміщується. Валерій прибирає. Зараз йде передача на забігання. Андрушко. Андрушко наважився на удар. Невдало це вийшло. Все ж таки за захисником команди Alser. Мирко відразу вперед на Андрушко. Чудова передача. Андрушко пробиває і забиває відразу в кут воріт. Ну що ж, Богдан Андрушко відкриває рахунок в цьому поєдинку. 1-0 на користь команди Alser. Що ж, вдало за своїм опонентом. Втрачає м'яч зараз Андрушко. Перехоплення, Гудим відразу вперед. М'якота переграє. Зараз М'якота, голкіпера команди Alser, і зрівнює рахунок. Ну що ж, Данило М'якота також забиває вже в цьому поєдинку. Штомпіль піде передачу на фланг, закидання на Степанюка. Удар Холодкова, стійка, добивання і знову Андрушко забиває. Дубль від Андрушко вже в першому таймі. Чудовий удар від Валерія Холодкова. І Богдан Андрушко на добиванні виводить команду Alser вперед. І м'яч в сітці воріт. Ну що ж, тепер вже і Бондаренко відзначається. Ну, 3-1 вже рахунок на користь команди Alser. Удар. І м'яч в сітці воріт. Ну що ж, досить вдало зараз швидко зрівнює, так би мовити, назад перевагу команди від Alser. Команда Стіна. 3-2 рахунок.
Скидка Андрушко виключився з епізоду, хоча міг досить таки вдало включитися. Стіна намагається трьома гравцями вийти в атаку. Навіси пробиває Курбатов і рахунок 3-3. Ну що ж, вдало зараз розіграли стандарт команди Стіна і рахунок 3-3 стає. Прибрав Бондаренка, віддав передачу праворуч. М'якота забігає, простріл, навіть удар від М'якоти і м'яч іде повз ворота. Бондаренко, передача на Єрмакова. Єрмаков зараз марнує. Який зараз момент був у Єрмакова в чемпіонаті. Нагадую, що Брюге переграло Б1 конкурента. Зараз зміг Андрушко дотягуватися. Ну і нагадаю, що Яланський прокидає, все ж таки виборює м'яч. Яланський пробиває і м'яч перехоплений від команди Стіна. М'якота йде в обірж М'якота. М'якота пробиває, за ній відбиває м'яч. Чудово, зараз грає М'якота, передача на партнера Степанюк і Гудим забиває Андрій і 4-3 на користь Стіна. Ну що ж, прекрасна двоходівка, вірніше трьохходівка від команди Стіна. Передача М'якоти на Степанюка. Степанюк водить дотик на Гудим і Гудим дотягується до м'яча. І команда Стіна виходить вже вперед. Гмирко віддає передачу на Андрушко. Андрушко пробиває в один дотик і прямісінько до рук голкіпера. Перехоплення. Горобець з м'ячем. Горобець. Горобець намагається обіграти Бородушко. Артур ставить корпус і відштовхує Артур. Гудим на Степанюка. За ній відбиває Степанюк. Добивання і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, 5-3 на користь команди Стіна. Неймовірно, зараз Стіна має вже перевагу у два м'ячі після того, як програвала.
Яланський зараз справляється з Загнієм, віддавав передачу на забігання. Що?